Нова школа, нові стандарти. Цьогоріч до першого дзвоника освітяни готуються як ніколи ретельно, адже з вересня дві тисячі дванадцятого початкова школа запрацює вже за новим державним стандартом. А це змінені програми, навчальні плани, підручники та й взагалі сам процес викладання. Відтак, аби педагоги могли краще адаптуватися до новацій, профільне міністерство запровадило всеукраїнську акцію з обміну досвідом. Івано-Франківськ зустрічав ужгородських колег.
З цього року із початкової школи починається удосконалення, можна сказати, реформування загальної середньої освіти. З цього року учні перших класів почнуть вивчати новий предмет для них – англійську мову. Ця акція спрямована на те, щоб педагоги різних областей могли поділитися досвідом, як вони будуть впроваджувати цей новий стандарт.
На підготовку до так званої нової школи місцеві освітяни мали рік. Цей час присвятили різноманітним адаптуючим тренінгам як для вчителів, так і для батьків, а також оновленню матеріально-технічної бази. А от ужгородським педагогам пощастило більше. Як таких новацій в навчальних програмах для них немає, адже нові стандарти в закарпатських школах діють вже декілька років.
Що іноземну мову викладали. Я ще у дві тисячі другому році вже інформатику вивчали, я був директором школи з першого класу. Тому що нового, то, ну, але якщо так вимагати, то повинен бути денний відпочинок для дітей, де держава не може це забезпечити сама, тому що не вистачає приміщень. Аналогічно в нас є приміщення, в нас так само, як і у вас, тут є, бачу, бувші дитячі навчальні, дошкільні навчальні заклади, де ви раніше передали під загальноосвітні школи.
Делегація ужгородських освітян вже не перша спроба з обміну досвідом для Івано-Франківська. Перед цим місцеві педагоги знайомилися із системою початкової освіти Чернівців.